Дорогі діти, сьогодні на уроці читання ми з вами вивчили букву Ґ. На уроці письма ми продовжуємо працювати з цією літерою. І давайте пригадаємо, що ми бачимо букву Ґ, а чуємо звук Ґ. На уроці письма ми сьогодні навчимося писати маленьку букву Ґ. На що схожа буква Ґ? Буква Ґ така, як Г. Придивляйся, но, синочку, тільки ходить буква Ґ дуже гордо, з козирочком. Подивіться, буква Ґ трошечки відрізняється від букви Г, бо має такий козирок. Ось вона. Відкрийте, будь ласка, зошит з письма, пропис на сторіночці 8 і намалюйте у правому верхньому кутку букву Ґ, а також розмалюйте її. А тепер послухайте віршик. Приготуйте долоньки, упіймаємо звук Ґ. Приготувались? Слухаймо. Гава ганок збудувала. Гава ганок прикрашала. Гедзь на ганок залетів, Гедзик чаю захотів. Які слова з звуком Ґ ви впіймали? Гава, ганок, гедзь, гедзик. А тепер спробуйте прочитати вірш разом зі мною. Гава ганок збудувала. Гава ганок прикрашала. Гедзь на ганок залетів. Гедзик чаю захотів. То який ви звук найчастіше чули? Давайте його промовимо. Ґ. Діти, це голосний звук чи приголосний? Так, це приголосний звук. Давайте ще раз назвемо слова з цим звуком у даному віршику. Гава, ганок, гедзь, гедзик.
Ось така гава. Дивіться, збудувала ганок і до неї прилетів хто? Гедзь. Добре. Діти, давайте пригадаємо з віршика, який ви читали в букварику, що загубила гава. Розмалюйте цей предмет. Що вона загубила? Гава загубила гудзик. А також у зошиті розмалюйте малюнок предмета, у якому теж є звук Ґ. Що це таке? Це агрус. Добре. Далі перед вами є кросворд. Вам потрібно вписати букви, щоб утворилися слова назви предметів. Давайте попрацюємо разом. Отже, перше слово буде гава. Ось вона, наша гава. Друге слово в наступному рядочку агрус. Агрус. Я думаю, ви всі впізнали цей кущик. А третє слово гердан. Це слово для вас нове, і більшість його не знає. Діти, гердан, подивіться уважно, це така прикраса. Вона виготовляється з бісера і використовується в основному на Західній Україні як жіноча прикраса. Запам'ятали нове слово? Гердан. Всі записали? Якщо так, то попрацюємо у прописі на 8 та 9 сторіночці, напишемо, пригадаємо велику букву Г, пишемо цілий рядочок, а також запишемо маленьку букву Ґ. Діти, маленька буква Ґ, погляньте уважно, розпочинаємо її писати точно так, як маленьку букву Л. Проводимо вгору до верхнього рядочка і, не відриваючи руки, записуємо другий елемент. Записуємо буквосполучення та речення з буквою Ґ.
Якщо ви справились, відкрийте звичайний робочий зошит і запишіть у зошит такі речення. Перше речення. На дерево сіла гава. Друге речення. У саду дозрів агрус. І третє речення. Гуси в лузі гелготали. Гарної вам роботи і до нових зустрічей!